Вітаю вас, шановні глядачі. Канал Дмитро Ньюс з вами, як завжди, і в нашій блогівській студії віртуально присутній Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Я також сподіваюся, що цей день добрий для всіх наших глядачів і всіх, хто бачить цей наш відеоблог в запису. А згадайте про те, що зараз під час перегляду половина українців не можуть дивитися, тому що в них. Тупо немає світла, тому активно репостіть е, всю інформацію і не дайте їй зникнути е, в такому темному мулі е, на дні Ютубу. Е, Дякую вам за кожен репост, за кожну вподобайку. Пане Тарасе, питання до вас по... Е... Новому такому винаходу позитивних блогерів банкової, і особливо, я так вважаю, що під керівництвом особисто подоляка, А саме мова йде про декілька вже інцидентів, коли штучно роздмухувався конфлікт і під обуренням умовних і фактичних. Виборців Європейської Солідарності, прихильників п'ятого президента, в конфлікт з людьми, які мають іншу думку, інколи ну, просто висловлюють її, закидаються тролі, тролі починають ображати від імені умовних оцих порохоботів. Того, хто висловив ту чи іншу думку, я не знаю, спеціально зробила людина провокацію там, або втемно використовували. Це не важливо, але ми бачимо роздмухування, котре потім обертається так, що кажуть, що ви бачите, які не виховані всі порохо, і там далі йде скот, да? оце, оце, оце означення. Ви ж бачите, які вони погані. Але штучне втручання людей, які ну, ображають. Одну і іншу сторону дискусії тут очевидна, і потім вторинне оце обговорення. що дивіться, когось <клес> хто там ну поважна людина в суспільстві. Бачите, як е, Порошенковці погані образили, як ви ставитесь до цієї технології, і чи вбачаєте ви в цьому щось нове взагалі? Особливо нового немає. Подібні речі розробляв Медвечук. Я хочу нагадати темники, які розсилаються зараз. Які розсилаються тоді. Тільки зараз вони по ботофермах ідуть і по своїх вищих тоді Вони йшли майже відкрито по телеканалах. придумують про Медведчуку і відповідав за них керівник одного з відділів в адміністрації президента. Ще тоді Медведчук був при кучмі Василів. Його прізвище ім'я я не згадаю чи Василь, чи Іван. Ну він не родич, не брат тодішнього генерального прокурора Генаді. Я Васильєва. це однофамілич. Він писав ці темники, він їх готував, і він відстежував за їх виконанням. Ну, зараз вони відроджені, тільки вони працюють на рівні ботоферм, тому що розраховувати на те, що журналісти будуть відпрацьовувати якісь теми. Ну, стає складно. Тим більше, журналістику зараз ліквідовано, як таку створений єдиний марафон, в якому діє своя дуже серйозна внутрішня цензура жорсткими заборонами, на які пішли, погодилися, учасники цього марафону, щоб ага. не повторити долю е, трьох патріотичних телеканалів. До речі, це за це все, що відбувається в інформаційному просторі. Ми заплатимо нашими перспективами в Європі. Європейському союзі, на жаль, і реальною фінансовою допомогою підтримкою після завершення війни ми за це заплатимо дуже дорого. Але це все робилося в принципі так само, тільки тоді готувалася зовнішня позиція. А зараз ще моделюється, ніби й той внутрішня. Чому та тому, що прийшла нижча каста, яку при СДПО медвечука і при е, людях Януковича ну все таки ними гидували. Ну, я увазі того ж самого подаляка. Ну, слухайте, кажуть, не приходьте на персону. Воно як не перейти, коли автором цих провокацій є людина, яку відкинули в колишній владі Клюєв, Льовочкін. І навіть е, цей господи е, Іванющенко. Здається, вже нижче по моральному рівні від Юрія Янаківського бути не може. Навіть Іванюченко викинув подаляка, а потім його люди шукали, щоб той віддав гроші, які були запущені десь там на якусь його проскрутку. Тобто рівень, який був занадто гидкий для. Партії регіонів виявився зараз в чисті у нової влади. Людина, з якої не подавали руку в партії регіонів, сьогодні фактично демонструється, як мало не один з представників держави, хоча він є всього-навсього позаштатний, якщо я не помиляюся, радник завгоспа. Так, Все. абсолютно тому це ні є за що абсурд. не відповідає посади. Так, це немає є абсурд повний. та навіть не в тому що Він відповідає, не відповідає людина, яка говорить від імені держави, яка є абсолютно нікчемою в розумінні навіть найбільшого сміття, яке було в країні, і от тому ця людина приносить ті речі, від яких відмовилися і СДПУ, і партія регіонів, внутрішні провокації формування склок. Які дуже добре перевиваються в соцмережах, і це легко запускається. Система ботаферм дає можливість такі речі робити масово. Раніше, ще раз кажу, до них не здавалося, тому що просто вважали, що це гидко. Вважали, що це соромно. А зараз е, дали стид, був такий озон на початках Союзу, зараз от його вирішили відновити. І тому відбуваються ті речі. Далі вернемося до певної конкретики. Насправді, ну, ми можемо подивитися на стиль і особливості спілкування. Можемо глянути, як себе поводять, скажімо, ті ж самі прихильники Порошенка, і потім подивитися, а кого записують, як вони собі придумують у назву, ті порохоботи. Я дивлюся: от я дивлюся по інформаційному полі. Є велетенська кількість людей, яких нинішня влада обізивала порохоботами. Я дивлюся на цих людей стоп! Так, ці люди зачаті критики Порошенка, серед них і азовці, які проти Порошенка отими свинками, пепами кидалися, зривали так, йому так. мітинги. А зараз попали під кримінальний тиск ну, ще до війни. Зараз, ніби це все стихло по азовцях. Ну ще не зростали зараз проти Азовців після трагедії Маріуполя відкривати кримінальні знову провадження. Давайте все ж таки рівно. розділяти Азов так. і а, політичну структуру. А... Яка була ну, так, партійною. Але там, там люди... було дуже невелика кількість ну, бойових е офіцерів. Я розумію, солдат. Але я не про те. Я про те, що і серед азовців були люди, які ну от були проти. Так, от рік назад, я раптом дізнався, що керівник Чернігівського е нацкорпусу, який сам вихвалявся, як він там Порошенкові зривав виборчу кампанію, а потім проти нього відкрили кримінальну справу, бо він щось там проти Зеленського написав на парканах. Ниску Харчук. Так, так, так як я раптом прочитав, що він виявляється порохобот. Порохоботи оборзели, проти зеленського вже прут, уже диверсії готують, потрібно вже там парахоботами зайнятися і його фотографія. Знаєте, мене це втішило. Я навіть наскочив про Стерненка як про хобота, Правда, потім ця тема не розвивала, тому що Стерненко занадто відомий як один з затятих ворогів, причому навіть провокаторів проти Порошенка. Дуже по-брудному і зараз він там проявляється певні речі, не його роль кінцева. Як там відбувається, тим його, нібито ар... Ну Давайте не хити там... ти... <зайвий> Тема. І персоналії, тому, коли вони це запускають, вони просто створили старий відомий. Метод боротьби, де Ну де зніми особистісне обличчя з ворога, створи mm. з нього суцільну масу mm -hmm. і створи протиставлення Ось ворог є такий. Він поганий, спот, спот! Тільки ворога вони створюють всередині в країні, тому що я сам. Роблю теж цю технологію, тільки я її застосовую проти ворога який напав на мою країну. Я пишу: ні хороших русських, хороших русских немає. При тому, що я знаю, що хороші руски є, тільки вони сидять в тюрмі. Або вони десь на Заході, як у ролі не грають. І мені від тих хороших русських ні холодно, ні жарко. Але коли я почну розбирати, що крамурза, яшин, от вони дійсно хороші руські, а решта там 99,99% 99 погані русські піде дискусія, піде розмивання образу. Так все таки, ось якісь хороші, а якісь я видачі нам... сапчак так. через ту дискусію. Це не важливо. Так. Ми воюємо проти ворога. В нас не має бути там жалю. Ой, бідні руски, їм не можна на курорці поїхати. Їх діточек лічинок відчисляють із університету в європейських віз шай, ой, бідненькі, а там ж хороші. Попка загріла, Нам... а присипочки не дають. А. Ах, ах, а ах, ах. в нас не має бути цього відчуття. Вони вбивають українців. Все крапка. Вони всі мають бути поганими. Після ну, війни знайдемо отих. Три з половиною тисячі хороших русських, і їм років так, через 25 після завершення війни, от я, якщо ще буду жити через 25 років, років, напишу їх список і напишу: от, шановні, оцей списочок. Я вибачаюся, що я вас всіх зарахував тоді до путінського війна, але це буде через 25 років після війни, коли заживуть рани. А зараз вони мають бути всі погані. Це наш ворог, і ми проти нього так воюємо. Вони воюють проти ворога всередині країни. Зверніть увагу, як в певний момент середовище людей, які підтримують Порошенка, відмовилося на відріз, причому в своєму внутрішньому середовищі, де ми теж один з одним критикуємо. один одного. це одно. досі, досі працює люди... це правило. Звольте, досі. Ми відмовилися від тези використовувати ті 73%. Як означення тупості, невігластва, безвідповідальності. Ми відмовилися від цього. При тому всьому, що мало хто з нас поміняв думку в ставню до 2019 року, але ми уникаємо цих тез, тому що ми розуміємо, що сьогодні ми всі перед лицем страшного ворога. І тому сьогодні нам всім треба зняти оцю стіну безликості. Ми маємо з того боку бачити Іваненка, Петренка, там, е, Васильченка інших, а не. Виборців Зеленського. Тим більше з них більшість вже дуже серйозно розчарувалися в тому, що вони тоді зробили. І Та, ми не маємо з них бага. робити безлику масу. Оце обезличування, воно робиться тільки для ворога. І воно допустимо. Це маніпуляція, але вона допустима проти ворога. Коли ви створюєте ворога в себе в країні, умисно робите його обезличування, приліплюєте йому ярлик, ви. Ну, ворога в країні хто робив? Гітлер, Сталіна. А згадайте мені, якій ще країні колись робили ворога в своїй державі? А пупот робив. Ще знайдіть когось хорошого, хто робив без великого ворога в державі. Вони казали, от є Мата Харі, вона погана, тому що вона там все не казали. Всі там жінки якоїсь там зовнішньої активнішої, які там мають якісь симпатії, вони всі там такі страшні. Ні, казали, є конкретна Мата Харі. Є конкретний там принц, який в Британії їздив до німців і з ними пробував знайти сильну мову. Був конкретний політик в США, який був в своїй країні, ворогів. Обезвиченою масою, загальною масою, які підлягають знищенню, створюють тільки диктаторські режими. І в цьому так. плані на жаль, люди, які сидять біля Зеленського і створюють його інформаційну політику, повторюють Гітлера, Сталіна, Путіна, Полпота і інших. Тільки дітей до їхніх результатів ми їм не дамо. Ручки будуть <х> е... <х> не... <х> хай СБУ не розраховуєш, скажу, що ручки обомаємо. Я скажу, ручки будуть скручені ззаду в сорочці, усмиряючий, який Санітари ведуть до психлікарні для перевірки, чому ці агресивні істоти таким способом пробували привести війну всередину в державу в той момент, коли у нас війна ззовні. От, власне і все. от Основний референт того, що створює Подоляк, вся історія від формування ідеї, порохоботи вона почалася не з подоляка Насправді її формували Юлія Тимошенко, а насправді її сформували пригожинські тролі Ольгінські. Чотко, точно порохоботи це вигадка російська, так. В Україні вона привилася не зразу, привилася, але привилася не зразу, тому що всі розуміли, стоп та які в біса порохоботи, коли тут тих, кого можна реально назвати порохоботами, їх там може один відсоток населення, а всі інші з ними ж сваряться. Всі розказують: ви не правіну, Порошенко хороший, А давайте ми не будемо його дуже сильно хвалити. Тому що це йому зашкодить. Ой, а давайте ми Юлію Тимошенко не будемо лаяти, тому що це зашкодить Порошенко. Ми за Порошенка, а давайте цього не робити. Які в біса єдині порохоботи, коли в них всіх. Різні думки, вони єдине, що які йшли на вибори, більшість з них проголосували за, за Прошенка, а навіть не всі. А частина з тих, яких пробували обізвати порхоботами, побігли голосувати за кого завгодно, тільки не за Зеленського, але за кого завгодно, тільки і не за Прошенка так само. Тому насправді це є абсолютно штучна спроба створити безлику масу, яку не шкода. Коли я говорю хороших русських ні, мені тих ні хороших не шкода. І я коли дивлюся на ранішнє зведення і бачу там 800 загиблих. Мене в серці нічого не щемить, що там чиїсь діти загинули? Мене щемить, що їх замало, тому що гинуть і наші. А я там хочу побачити число тисячу, дві тисячі на добу. Тільки я розумію, що це ну одного вбити, зумій, а тут таку кількість. Але мені їх не шкода. Це вороги. І от вони нав'язують, має бути не шкода без велику масу. Не шкода. Вони готуються до війни в Україні всередині. Вони то її програють. А якою ціною? Вони думають про ціну? Чи вони, так як вони до війни готувалися, так вони і до внутрішньої війни в Україні хочуть готуватися без відповідальності повної. Оце, власне, кажучи, все, що є. Я не називаю Зеленського ні Путіним, ні Гітлером, ні Сталіну, ні Повком. Бо він Повним. Але абсолютно. його оточення працює на цю ідею. Хай подумає, тому що Подоляка навряд чи будуть садити. Хіба що якщо він десь якісь гроші за це брав і не платив податків? З хабарів податки, як право, не платять. А от Зеленський. Відповідь за всіх і за внутрішню провокацію. Відповість теж після війни, от і все. Дякую вам, пане Тарасе, за це непросте е пояснення, а зовнішнє дуже простої такої історії, яку ми бачимо в мережі. Друзі, е я не хочу сказати, давайте не сваритися, давайте будемо там чесними, толерантними, Але давайте не забувати головну істину, що всі, майже всі прихильники е п'ятого президента, одно, один одного прекрасно знають. І інколи навіть починаючи тролі цю кампанію не враховують те, що самі прихильники п'ятого президента захищають. Тих людей, якого, яких ображають знову ж таки, в лапках оці е, чи то Подоляківські, чи то Прогожинські тролі. Цей фокус не пройде, тому що ми один одного знаємо особисто. У нас було е, знову ж таки в лапках бойове злагодження на мітингах. І ми всі е, одно, один одного знаємо з різних регіонів. Ми збиралися в Києві е, три роки поспіль до Великого вторгнення. Ну що ж, е, підписуйтесь на канал Веброньюз. Розпосюджувати цю інформацію, пам'ятайте, що тільки завдяки вам а, цей відеоблог зможуть побачити ті люди, які зараз сидять без світла. До побачення, до нових цікавих зустрічей, Пока-пока.